И часто такие обстрелы в Константиновке? Каждый день были. Ну, там бывало там день, тишина, а потом начинается. обычно утром и вечером. А днем так затише. А как вы там жили взагалі, весь этот час? Без воды, без света, я так понимаю? Вода, была, без... Вода была, вода была у вас? Колодец рядом. Ходили на колодец. Магазин роботу, на магазин бігали. А як взагалі ну, в цей час пересуватись в Константинівці? Там же ж дуже часто обстріли. Ну так тобто ви по вулиці ходили більш-менш вільно. Ну, так, бігали в основному. Mm -hmm. Ну, швидко ходили. Mm -hmm. Тому тобто міни постійно літають. Там без остановки. І дрони. А дрони що мухи. То що не пруд так, що невозможно. А ну, взагалі до війни, яким було ваше життя? Хто? Яка у вас професія? Яким ви працювали? У вас лексик, була Я работав. 14 лет, ну, до війни. Війна почалась, нас сразу закрили. Ліцеком работал. Зарплата була нормальна. Що ще сказати? У вас була сім'я там в ви Константинівці? Ви сам, Я там? один. Угу. Не, ну була сім гражданська, угу. ну розрозошся.